Є такий гріх, який не просто Бога ображає, а за який Бог починає воювати проти нас особисто. Він нам противиться. Це гріх називається гордість. Колись був дьявол дуже гарний, мав велику позицію, мав владу в Царстві Божому. І від цієї такої слави він возгордився. І була війна, і він був скинутий, і зараз він на землі. І тому, якщо він, будучи ангелом, маючи таку позицію, був скинутий, произошла війна, то люди, які сьогодні не такі величні, як ангел, но вони гордяться щось із себе, типа, я щось представляю, я хтось, я щось, то Бог починає воювати проти нас. І неважно, віруючи ми, чи яку позицію ми в церкві займаємо, або вообще в житті. Бог гордим противиться, Біблія каже, а смиренним дає благодать. Тому Христос, будучи цар царів, показав смирення, з кого ми маємо брати і приклад.